26 жовтня у Житомирі попрощалися із 35-річним військовим Романом Кришталем, який загинув під час бою 21 жовтня 2023 року на Бахмутському напрямку. Роман народився у Житомирі, навчався в 27-й школі, по закінченню якої вступив до Житомирської політехніки, розповідає Наталія Федор, заступниця директора з виховної роботи 27-го ліцею.
Сьогодні всі промови були про Романа Васильовича. Але ми його знали і пам'ятали більше як Ромашку. Завжди веселий, усміхнений, життєрадісний. І зазвичай ми зустрічаємось з випускниками на вечорах зустрічі, раділи їх успіхам. Сьогодні частіше зустрічаємось тут.
Закінчивши третій курс, Роман працевлаштувався, працював на автозаправці. До армії Романа призвали у липні 2023 року. Микола, знайомий загиблого захисника, говорить, що пам'ятає Романа як веселого і активного чоловіка.
Він був просто категорично позитивною людиною. Все, що з ним, всі мої спогади, всі фотографії, які в нас були, це в нього постійні посмішки.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Поховали захисника на Смолянському військовому кладовищі.